Такий вітер зранку призупинить мою роботу. Я це поміняла отут камінці, і я сірі лишила по краю, а то вибрала в відра ото і оце засипала їх. І ще хочу тут трішечки теж змінити. Не поверху, бо вони мені згодяться, а виберу і частинку червоними оцими засиплю. От, що ще? Ну, оце ж ці камінці, що ми купили, і частинку я на синочку засипала, а це забрала додому, що купили. Камінці кілограм був 5 гривень 50 копійок. Що ти тут бігаєш? Сюди не буду нічого міняти, бо тут уже у мене і беріз росте, кущики гарні, тому хай воно росте. А флокс ось розростається, оцей шиловидний оцей. То він камінчики прикриє і теж, та тут і гарні камінчики ось такі. От, хай воно так буде. Ну, але робота призупинена чому? Почекаю, поки буде тихо, бо мені треба, щоб не було вітру. І я потім продовжу свою ту клумбу. І ще отакий камінець привезла <laughs> теж. Наталя сміялася, а мені він сподобався. Ось такий. Ще не знаю, куди його, може отут замість журавлика, <laughs> того, що я ніколи не куплю, мабуть. От, приберу трішки камінців тут, гарно щось зроблю. Ну, а оце ж у мене такі тут квіти квітують. І квіточка бігає. Ось повновидні нарциси, дивіться, які вони гарні. Бачите? От. Дуже мені вони подобаються. <clears throat> Ой, щось таке з горлом чи що. Господі. Ну, гіацинти мені не подобаються. Зараз я прийду ближче. Я ж їх викопувала. Я їх садила як слід. Ну, а вони, бачите, перерождаються. І ось такі маленькі. Бусковий чи фіолетовий, рожеві. Ну, дуже зовсім мені не подобаються вони. Так, тут у мене оце шланга, можна її відціля забрати, кружочок уже є. Вона мені десь може і пригодиться ще.
Вчора Ліля принесла калину, але, щоб ви бачили, вона корінчики пустила ось так. Ну і як воно оце буде, я не знаю. Ой, як його посадити, щоб, ну, оце піде росточок, мабуть, наверх. Ну, зрозуміли, з гілочки з тоненької пішло коріння, не звідсіля. Оце з осені вона лишилася і оце таке дала. Ну і вона на експеримент мені принесла. Ну, попробую посадити. Фендюш, ти не замерзла? Вітер такий холодний. Так, що ж у мене тут? У мене от півонія вже така величенька вилізла. Нарциси жовті ось такі гарні теж, яскраві. Тут рядочок. І ось оцей кущик хороший. Такий. Так, ну примули сидять і чомусь ще не квітують. Та не лякайся, то пляшка. Лишила три пляшки старих. Для чого? Це ж поліз той чорний жук, а в мене ось півоновидне дерево. Оце кущик. Ось в прошлому році він з'їв, а корінці осталися. І ще одно. О, це вже величеньке. Якого кольору лишились, не знаю. Ну, хай ростуть до осені, потім я пересаджу, щоб були більші. А зараз накрию пляшками. Ну, це півонії ранні. Вони раніше всіх квітують, і вже вони ось такі кущики величенькі. Ще я вчора, не знаю як, незабудки Ліля два кущики принесла. У мене тут росли вони багато, ось я посадила, бо вже було дуже пізно ввечері. І ось я їх тут посадила, ще сьогодні полью. Вони тут і росли, а потім десь ділися. Фендюша, пішли пити каву. Чи ще хочеш погуляти? А? Хочеш погуляти? Ой, ти моя красуня. Ой, лагідний песик ти, дівочка. Да, ти дівочка. Ой, що тут сипеться чи ні? Ні, не сипеться. Ми чухаємо кожного дня. Раденька. Ой, Господи. Ой, додому? Ти додому? Нагулялась уже? Побігла. Побігла.
А ну куди? Додому. Я таки скористаюсь порадою Люсі. Вона сказала, що Сантоліну перенести отуди, де в мене ялівець, який повзе. От. Бо Сантоліна виросте велика, а ялівець буде стелитися. Тому краще його вперед отак, поміняти місцями. То це я так зроблю. Ну, а так лишу, все їй сподобалось. Чому я користаюся її порадами? Тому що в неї давно вже, ну, вони якось дизайном зайнялись зразу, і в них гарно. От, теж вона викопує, пересаджує, як і я. Але ж, ну, тут вона вже ж знає, як воно і що. Тому я пересаджу її сьогодні, Санталіну, поміняю місцями. Ну, а так я хочу зачекати, поки стихне вітер. Ну, трошки звідси землю притрамбую, потім покладу плівку. Ну, буду робити, покажу, що буду робити. От. А якщо вітер не втихне, в мене є робота. В мене там, де малина, от, бачите, вже який бур'янець. Можна його сьогодні якраз посапати і не вибирати. Якщо дощу не буде, то він же ж не проросте, а вітром і сухостю засохне. Бо так не люблю ото вибирати кожну бур'янинку, чесно говорю. Ну, вже радує, радує вже таки, хоч щось квітує. Ну, мало. Ось бачите, які кущики в мене тут нарцисів, а що ж тут їх квітує? Трішки. Ну, і розчарована я гіацинтами. Багато і гарні, а чомусь ось так вони переводяться. Я ж рекомендації виконала. Ну, ось так вийшло. А що я ще хотіла? У мене вже від оцього, я чи показала, я вже не пам'ятаю, мабуть, ні. У мене від оцього півонієвого дерева дали живці. Тільки вони чомусь дали не тут, де насіннячко опадає, а ось тут. Ось один і другий. Ліля забила на них. Кажу, добре, треба ж викопати, бо там не зрозуміло, як його викапувати. Ну, це так, пройшлися зранку з Фендюшкою, вернулася. Бачиш, що я ще не йду додому. Хочу тиші, тиші, як тиші в повітрі, так і вітер, щоб стих.
Ой, пішли, бо я вже кави дуже хочу. Красуні тільки носик торчить. Ранок починається не зовсім з кави, бо вже походили, з нею погуляли. Да? Моя красунечка. Такий шалений вітер, що це я хвостика собі зав'язала, бо отаке на голові, і навіть на молнію не закрила жилетку, <laughs> так вона аж мені на голову полетіла. Не знаю, скільки там метрів в секунду дме, ну дме дуже. Та все рівно вийду. Зараз плюс 14, а там, може ж, і потепліє. А пишуть, що сьогодні буде плюс 24. Переключилась на натуральну каву. Тож я трішки не хотіла заварювати, а це вже вирішила в турочки, вже декілька днів варю. Ні, вчора були то друзі, то ми таку розчинну каву пили. Ну і піду ж на вулицю, та що сидіть у хаті? Я сьогодні пилисосить не буду, Фенді. Ти не накидала нічого, моя хороша. Ой, каже, не чіпай мене. І що ти трусишся? Їсти дала, вона не хоче. Ну, не надо. Вчора пізно їла. Так що ніяк нігтики собі не почищу. Та тут і чистить то нема, що кутікули позрізаю. Ну, вітер на дворі, посидіть не посидиш. Може, потепліє, то буде гарно. Опалення не включаю. Наталя говорить, що може сирость потягнути. Так а звідки потягне, якщо на вулиці нема дощу? Якби це дощик був, а так же ж плюс 20 було, 20 плюс 21 учора був. <clears throat> То я економлю. Не знаю, скільки я там напалила в прошлому місяці. Покази відправила, але не рахувала ще. Захотіла в отакій чашечці попити. Сюди більше влазе. Прання запустила. Ну, це такі мої будні на пенсії. Нічим не прикрашені. Так собі живеш. Та треба жити.
Пішла до Наталі, дзвоне мені Люся, каже, ти де оце? Кажу, Наталі, а вона каже, давай шуруй додому, я тут у тебе в дворі. Дивіться, що вона робить. Дивіться. Каже, я з тобою ділюся. І оце вона зі мною поділилась. Оце?
І оце ж роботу, а як же, сюди?
Ага.
Можна сюди?
Да.
Так, а ти там чи тряпочку намочи, чи якось зроби.
Та я все зроблю, я зараз посажу, тільки ж де ж тепер посадить, щоб було гарно. Давай я тобі пакет винесу.
Та, ну не потрібен пакет, ось у мене.
Не потрібен.
Оп.
Ой, яка ти красуня. А ми казали, не будемо квіти купляти у цьому році.
Так ми ж не купляємо. Що це?
А ні? <laughs>
Ні. Це ми так.
Я зрозуміла.
Це так, дуже понравилися оці. У тебе маленьких немає, у мене багато.
Блін, держи, оце дивіться, який вітер, хана.
Ой, мама дорогая.
Ти маєш на отих братків, ну це ж теж братки, так же ж?
Да. Нам брати,
Так ти ж повикапуй і дай мені.
я тобі дам, нема.
Дивися, ні, ну нема, вони ж там не росли, отут вони росли. Дивись, вони й не думають сходить.
Ну да, не видно.
Ось, о, дивися.
У мене вже отакі, отакі.
Да? Ага.
Ну, є в мене де їх тобі накопати їх.
Єсть, да?
Да.
Люся, ну і он дивися, я дві оті вчора ввечері вже запізна, бо дівчата порозходились пізно, то я отак захотіла зробити. Ну, хорошо?
А, хорошо, хорошо, хорошо.
Нормально?
Гарно,
І тут я теж трішки так перероблю, ну, а ці зараз он кравчучку дістала і перевезу туди, пересажу так, як ти мені ото сказала.
гарно, гарно. Ну, які ж ви молодці, вчора стрес знімали. Ай, ай, як хорошо.
Та й прийшли ж ото.
Посікали, посиділи, почаювали.
Да.
Ну це ж
Ну і отож я отам, ой, диви, який вітер. А?
вітер страшний.
Страшне.
Як Наталя там?
Та в порядку, вже копошиться на вгороді, прийшла Валя малини викопати. А я Валі кажу, Валя, а Люся говорить, що вона вас не пам'ятає? А вона каже, ми там далі на декабристів діти живуть. І каже, а я мимо Люсіного дому завжди ходжу на кладовище до батьків прибирати. Так що бачиш, як <laughs> мір...
А, Марічка, привіт.
А,
Заходь до нас у гості.
да.
І не стидайся, зайди.
Ага, каже, дивиться, це ж воно ж не видно так, ну а чуть же видно, що гарно.
Буде время, хай. Та я
Ага, гарно, вона до мене йде вже прощатися, я не хочу, щоб вона входила.
нам.
Люся як сорока. Там Валя і Наталя щось з малиною роблять. Вона пішла поздороватись. Ага, оце ж дивіться. А ця красуня теж вийшла. Ой. Так, додому, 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 машина їде. Машина їде. Отож так. Привезла мені братки, ну, Аню ти не. Ні, вона не прив'язана, ну тут вольєр і тут ось о, еті. Ні, ні, вона, оце її ось о. Оце вона далі все. Поняв?
Да.
Ось о. Подружки, говорушки.
Да.
Ось о.
Це ваша хата. Да.
Працюють.
А це ще, а я йду оце Да.
Не знаю, видно чи ні?
І по декабристів прямо.
Видно, дівчата.
І мій дом, оце моєї мамка строїла, і дедушка, і бабушка.
Балакають.
А вже
Коли тут що садить? Нема коли.
Кам'янське, а слідуючий.